Івано-франківські комунальники взялися впорядковувати міські кладовища, готують їх до Великодня. Йдеться як про закриті некрополі, так і про діючий у Чукалівці. Зокрема, на останньому працівники міської ритуальної служби уже почистили могили та позрізали аварійні дерева. Серед наступних планів – побілити бордюри і відновити частину огорожі. Також комунальники хочуть асфальтувати понад три тисячі квадратних метрів тамтешньої дороги. Втім, зізнаються, саме цю роботу до Пасхи зробити не встигнуть. А от на зачинених цвинтарях міста, на думку чиновників, ситуація більш-менш задовільна.
До Великодня всі кладовища будуть впорядковані. І могили впорядковані. Ми будемо вести е, серед е, власників могил е, ті, ті, які доглядають за могилами нашу роботу, щоб вони впорядкували могили. Проблема в Опришівці, бо ми почали зрізку там дерев, і там все заросло кущами. От, бо ми два роки назад чистили, зараз треба знову почистити. А так у нас кладовище, в принципі, приведені в порядок всі. І діючі, і закриті приведені.
Не омине кладовище й загальноміська толока. Генеральне прибирання міста, яке відбудеться четвертого квітня, охопить майже два десятки об'єктів. У цей список влада додала і один із цвинтарів поблизу вулиці Надрічної.
Головна увага буде зосереджена вздовж двох наших річок, дамби цих річок, а також русла, які повинні бути прибрані. І також ми визначили ще декілька об'єктів. Це є наш біля міського озера в парку, біля Пасічнянського озера, вся територія навколишня, також вулиця Галицька, Калуське шосе і закрите кладовище на Церковній, там є також накопичення сміття.
А от івано-франківців в мерії закликали не стояти осторонь, а навпаки допомогти комунальникам прийти на цвинтарі та прибрати могили своїх рідних.